Зниження мобілізаційного віку для молодих українців запропонував Байден. Ну, він вже йде на пенсію, він собі вирішив там нам розказати, як правильно робити. А пропозиція така, що потрібно набирати молодих. Молоді, здорові, вони воювати будуть краще. Що хочу я сказати, друзі, йдіть ви нахрен своїми підсказками, розказками там і всім іншим. Чому я так кажу? Тому що з нашим підходом, з повним розкраданням, мародерством, корупцією це вже не назвеш, це зрада. З оцим гамном, яке є кругом, ви кого туди не пошліть, вони всі загинуть. Просто загинуть, тому що мін немає. Ви чули, да, на 100 тисяч мін на 25 мільярдів гривень просрали. А до цього дрони, скандали, яйця по 17 і таке інше кожен день. Мародерство, розкрадання, скотство це. І як ви думаєте, а яка різниця, кому там воювати без зброї, без підтримки, без мотивації? Яка різниця? 50-річним, 60-річним, 20-річним, яка різниця? Вони гинуть всі однаково. Тому що якщо немає вогневої нормальної підтримки, немає тяжкої техніки, немає авіації підтримки, немає забезпечення нормального, немає командирів адекватних, то як воювати тоді? Яка нахрен різниця? Ви розберіться спершу з собою там, розберіться з цим сраним командуванням, розберіться з забезпеченням, розберіться зі своїми політичними дрязгами, з оцим всім гімном розберіться, а потім зачіпайте наших дітей. Все, до побачення.